Усім доброго-доброго раночку. І сьогодні в нас раночок починається з їжі. Це в нас сніданок тире обід. Ну, для обіду це ще рано, а для сніданку це вже поздно. То такий у нас перекусик буде. Коля любить макарошки з лучком, з цибулькою. Дівчатка, звісно, з цибулькою. Так, домашні яйця, сосиска польська. В мене булгурчик. Захотіла я булгурчика, не знаю, чогось дуже захотілося. Теж яйця. Це ікра а, з цього, з синіх.
Да-да-да, кабачків. Ой, кабачки, баклажанів.
Да, каже, да-да-да, кабачків.
Да-да-да.
Коротше, з баклажанів ікра. Це така перебита, як він хотів. Ну, не кусочками, там, не, не на терочку, не на той, не на сьо, а кашиця, каже, кашиця така.
Да-да-да, кашиця така. Ой, вона така смачна.
Да? Смачна?
Да. Ти, ти що, я вчора лопав, ти не, не бачила?
Угу. А я вчора не лопала, я вчора капустку лопала.
Всім доброго раночку.
Да, капустку лопала за дві щічки. Бо я... Ой, а капустки ти мені не поклав. Надо було ту вишкрябати мені, та, що вчора, вчорашня залишилась. Ну, хочеться кисленького чогось.
Да? Давай вишкребу.
Ну, вишкряби, будь ласочка. Так, сьогодні в нас що? Ой, щас. Сьогодні в нас пес. Пес. Ні, написала якась дура. Скажи, що я некрасивий совершенно. Що якийсь уродливый, скажи, написала, что у меня хвост не такой, и ушко не такое, скажи, дура какая-то, да? Самая натуральная. Если я некрасивый, я самый необыкновенный. И ты хвост у меня такой, потому что я необыкновенный. И ушко у меня такое, потому что я необыкновенный. Да? Такой необыкновенный пес. Пес-барбос. Да? Не, барбосятина. И еще одна барбосятина, еще у нас есть одна барбосятина. Вот такая дама красивая такая, с прической красивой, чистая. В общем, сьогодні у нас, бачите, так якось затягнуте небо. О, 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 о. А воно зранку зовсім було затягнуте, потім начебто розвиднілось, сонечко повилазило. Повилазило, блін, щось таке ляпаю, капець. Ось, а зараз знов, знов затягнуло такими а, тучками, тучками. Ось, що в нас? Що в нас? Ми вчора, в принципі, встигли те, що ми запланували. Ми молодці. Ось, і що? І нічого. І сьогодні вже в нас е- чотирнадцяте, п'ятнадцяте, п'ятнадцяте число. Сьогодні трішки по-другому там календар. Черешенка, слава Богу, в нас вспіла оцвісти, вона вже так осипається потрошку, бджілки вже попрацювали над нею, то буде у нас черешні сто процентів. Клас. Супер. Сьогодні, мабуть, будемо займатися більш прибиранням. Нам оце трішки треба якось туди щось, я не знаю просто, понімаєте? Я просто не знаю, як це організувати. Начебто так в голові собі бачу, але Але так собі трошки. <laughs> Мені ж треба тут так, щоб воно і з цієї сторони було гарно, отак от, якщо дивишся, і з тої сторони, щоб було гарно, якщо дивишся звідти. Ось. Ну і там буде в нас басейн. Здрасте, що ти мені на тапку наступила? Собака, барабака наступила. О. І вчора а, була магнітна буря. Написали, що п'ять балів чи якось таке а, магнітна буря була. Е, Почитали сьогодні коментарі. Всім дякую. Дякую велике за ваші а, е, как, советы, советы, поради. <laughs> Зайка підказує, за ваші поради, да. Багато, багато чого написали, і мені дуже приємно, і за, ем, і за ожину написали, дякую. Ось, і та за багато за чого. То, я ж кажу, читаю і прям радується серце, що ви в мене є. Я знаю, що остиває, хай остиває. Коротше, всім дякую, що ви в нас є, що ви з нами, що ви нас поправляєте, десь нам підказуєте. В общем, ну, класно, не знаю. Я люблю, я люблю так от зранку посидіти, почитати коментарі, поотвечать. В общем, поспілкуватися з вами, будемо так казати. Ось. Я вже змонтувала відео, киця приготував сніданочок і все, йдемо снідати. Краса. І ще яка краса. Бистроплинна краса. Ось, ось воно, бачите, яке? Ось воно яке. Ось. Оце вже прямо, бачите, таке барвисте-барвисте. Таке, як пір'ячко. Ті такі більш-менш, бачите, вони ніжніші, а це прям така розкраска, пір'я так пір'я. Она, она, яка гарнюся, да? І все така цікава квітка. Ось, ось, дивіться, таке. Ой, таке забарвлення супер просто. Оце мені дуже подобається, коли вони такі необичні, незвичайні. Ось, теж. Плохо, що не фокусується камера над тим, над чим я хочу. О, отак. Отак. Коротше, добре, добре. Навколо все добре. Прибирати треба, багато чого треба, в город нам сьогодні треба. Мені вислали посилочку. Які смаколики написано, не знаю. Коротше, я така довольна. Вчора прочитала, блін, велике дякую. Це просто для мене, знаєте, в наш час зараз отримати посилочку. І, ну, для душі, ну, я не знаю, це так добре. Я вже хочу, хочу, хочу. Мені прислали сьогодні сповіщення, що вона вже прибула начебто. Ось, і ми сьогодні поїдемо на нову пошту за посилочкою. Ой, так хочеться вже щось такого, якогось сюрпризу. Це просто супер. Дякую вам велике, хто і пише, хто нам допомагає, хто щось там отак таким образом нам попитався зробити приємно. Ну, ну це просто класно. Я відчуваю вас. Дякую, дівчатка і хлопці, хто з нами.
Ай, в нас качки літають. Та ви, не, мабуть, не побачите.
Почують, може.
Ага, а вони взяли і перестали крякати. <laughs> Ой, літуни. Три штучки літає. Це, мабуть, парочка і ще один.
То, мабуть, одна дівчина і двоє хлопців.
А, мабуть, і так, може і так. Борються за увагу.
Так.
Ой, дивіться, ось вона гарнюся. Да?
Ой, да, квіти здорові у них вообще.
Класно, да, красиво. В цьому році, мабуть, буде, да?
Так і в тому ж були?
Ну, там воно, там декілька штучок.
Шо, ось о, дивись, ось о яблучко з того року.
Да, ну та декілька штук. О, ти що так жаре?
Ага.
Гля, вийшло і сразу жарить почало.
Ой. <laughs> Що, лапу підставив, да?
Гля, як прямо.
То будеш знати, як ззаду підходить.
Ух! Як сонечка нема, так наче і це. Я тут вийшло прямо.
І воно паре, паре.
Угу.
Дощ буде. На сьогодні обіцяють з обіду.
Іменно пара. Так, ну що, отакі ми молодці. Отак ми все зробили. Бачите? Це ми тут посадили кабачки. Доброго раночку! <laughs>
Доброго.
А, добре, добре. Щас Коля забере. А вчора тітя Таня давали там для собаки. Ось та вона баночки повернула. А, та воно якось сонце виходить, сразу пече. Ага. Ну, парує, парує, воно ж прям чувствується, що парує. Буде, мабуть. Так.
На сьогодні, да, обіцяють.
Хай буде.
шістдесят. шістдесят відсотків, що буде десь після трьох.
Так. От тут кабачки, отут теж кабачки. Тільки тут чогось киця не порозгортав. Тут, бачите, добре так розгорнув. А тут не встиг розгорнути, да?
А,
Чомусь ти тут не розрівняв, не розгорнув.
розрівняв.
Да? Ну.
Я боявся тобі і лунки позасипати.
А, та ні, можна їх і роззасипати, в принципі. Що воно? Там трішки лук попересаджували, бо цибульку. Хто? Куди пішли? Це тоді нормальний, він то я тільки вчора посадила. Щас, зараз розповім.
Закривай телефон, вітер.
Ось все, бачите, попересаджували трохи цибульку. Вона тут була, вона мішала. Боже, вона жовтіє, її потрібно всю позрізати, мабуть. Все, її позрізати треба і щось з нею зробити. Ось, чи підгодувати її треба, може. Може, і підгодувати треба. О, так. Ну, там показували, да, вибирали все, все це ви лускарюнки бачили. Ще вчора що робила, але я не знаю, Коля показував чи ні. Я щось забула, бо я так була, собака, скотиняка. Ти бачив вже? Вже вже лапи стоять великі. Ну-ну. Оп, лапа, он лапа, он лапа. Оце ж прямо треба отут потоптатися, по-свіженькому. Скотиняки. Е, взяла поміж цього. Накривали, накривали її, блін, цим. <laughs> Ховали, ховали цю нещасну нашу, як її, редиску. І що ви думаєте? Воно, бачите? Що ховали, що не ховали. Погризли її. Бачите? Ці чорні блошки вчора відкрили, дивимось, а воно з бочку здесь, їх багатенько, так сидять, вони їдять мою редиску. То відкрили вчора це все діло. Ось, бо я тут поміж редискою посадила цибульки цього гладіолуса. І забризкали, поки ще не пізно, забризкали цей чорної блошки. Коротше, там біо якийсь препарат. В общем, забризкали. Як буде, так буде. Буде редиска, буде. Не буде, то купимо, підемо. Бо мені з цією редискою кожен рік одне і те ж. Так, що ще вчора? Ну, тут ми проливали, поливали, проливали, понятно, да? Тут таке, тут все понятно. Тут в мене бурячки ростуть. Якось воно так злило, блін, там сухо, там не цей. Тут <laughs> навіть картопелька десь є, бачите? Отут. Оце луночки, це картопелька у нас тут. Типа рання, ну подивимось, ви, вилізе, буде хорошо, не вилізе, то й, то й нічого страшного. Тут в мене пролізли вже е, ці, як їх, е, подсолнухи. Це такі оце декоративні, красиві подсолнухи. Е, лишні поубираю, які ну, будуть, да? А такі позалишаю. Щось більше нічого не пролізло. Пролізли квіти, ось, але це квіти, цей, як воно називається? Розсіялися тут. Ці ромашки, чи як вони називаються. Ось. А тих других нема, поки ще нічого не пролазить. Не знаю, тільки подсолнухи добре вилізли. Так, так, подсолнух. А, ось щось ще повилазило. Не пам'ятаю, що тут сюди саджала. Мабуть, це бордюрний чорнобривець. Ось о другим этим вот бордюрного чорнобривця ще садила. Може, це він і повилазив. Мабуть, це він. Так, а цинії так у мене ще поки не виходять. Бо тут ще десь цинії, отам присаджувала цинії. Ось тут десь. І тут десь на розсаду садила. Але мені здається, що треба їх добре, придобре поливати. Поливати, поливати, поливати. Так, ладно, то таке діло. Ось тут теж цинії ці садила, але ж, але ж, але ж, бачите, як земля сохне. Все сохне, трындець просто. Так, там в мене горошок, ну, понятно, да, і бур'ян вже поліз. На тобі, на тобі. Довгенько не було і на тобі знову. Так. Всі сподіваються у нас на дощик.
Коля паш- пішов на дерева дивитися. Так, що ми ще вчора зробили? Ну, це все, що ми зробили. А, і огірки я ще посадила в цьому, а, в дворі там. А, посадили ми ще ожину одненьку. І ще, а, ні, ще я присадила ось тут м, спаржеву фасольку. Одну, один рядочок. Мабуть, вітер задуває, да? Один рядочок. Мені достатньо. А, і ожину. Зараз покажу. Дякую велике, що сказали, що то ожина. О, а тут в мене вже і клубничка, полуничка, клубничка, полуничка. Полуничка цвіте, бачите? Ось, це та, що два рази на рік дає урожай. Все вже починає, починає цвісти. І там деяка починає цвісти. Ось, її б удобрить, звісно. Треба, треба її удобрити, бо вона якась малесенька. Бачите, в тому році розсадили її. Але вона дуже-дуже маленька. Ось поливали, то воно так взрихлиться все надо. О, ось цвіте вже. Ох, як воно громко. Що ж воно таке ре? Тут трішки кусти вчора пролили. Ось. І ось одненьку посадили. Не знаю, листячка вона пов'яла, звісно, трошки. Чи буде толк, чи ні. Ну, це, мабуть, поки вона приживеться, да? Там воно та росте, а це нам мама дала Коліна, то ми ще одненьку вчора присадили. Ось. Тут за- позаливали все. Добре, добре, добре. О. Ну і що? Ось о барбарис. Да, я знаю, що це барбарис. Оце барбарис і воно куст барбарису. Це на- настоящий, як кажуть. Такі листики в нього класні. Листячка. Такі, наче махрові трошки, знаєте, приятні. Гарнюсенькі. Ось. Так. Тут треба ще мені написали, що мульчувати треба м, маліну, що вона це дуже любить. Ми її зараз пролили, я її похожу, добре повзрихляю, а потім буду думати, що з нею робити. Бо там ще нужно пойти по ній, повирізати сухе. Бо як мама тут е, ну, присапувала, то ще не зовсім було видно, які е, зовсім померли. Ну, ось є, бачите, зараз. Ось є ветки, які зовсім, бачите, ну десь почка ось виходить в неї. Але на що вона надо? Там воно молоденька пішла. Коротше, треба це зробити. Може, вона перехворіла чи що. Є такі місцями, що прямо вони от є зелененькі стоять, браві такі, а є, бачите, тільки-тільки починається, чи зовсім сухі. Ось. А ось настоящий барбарис. <laughs> Не настоящий. Це те, що ми в дитинстві барбарисом називали.
Отакі в нього квіточки добрі. Бачите, класні. Чудові, чудові. І ягодки такі вкусні-вкусні в нього. Класні. А малина лізе. Дуже вона роз, розпложується, то м, хто писав, що треба їй буде загородку робити, я, да, ми, ми це хочемо зробити. Воно ж, бачите, тут протравили по боках. Це нужно буде все убрати, а там підкапувати, бо ніяк, ніяк, бачите, поперло, поперло цей пирій аж туди. А між малиною, ну, написали мені, що пантера, по-моєму, да? Це без, ну, вона для хороших рослин не діє на хороші рослини, тільки діє на е, всяку от эту от бур'ян, на таку культуру.
Угу.
І дивилась я вже, залізла ж зразу бігом-бігом дивитися в інтернеті. В інтернеті теж кажуть, що да, прямо можна підтравлювати проміж рядків, оце все. Так, що, будемо косити після вже дощику? Після дощику деякі, ми ж, бачите, обрізали, обрізали, так і не дорізали. Бо треба було і...
Ну, дерезу треба подорізати.
А?
Дерезу подорізати.
Да, подарили. Ми пів садочка обрізали дерези. Я вся попек... Воно, бачите, вся, вся поцарапана з цією дерезою, блін. Не, ну всі руки ісцарапані, блін. Ой, тут не видно буде, блін. Як же вам показати? Ну, коротше, вірте мені на слово. <laughs> Все ісцарапано. То це треба, звісно, все позрізати. А потім вже, потім вже косить травичку, щоб оці колючки, оце все у нас не вийшло в траві. Бо ви бачите на ці які колючки? Це ж жесть якась.
І вони сухі, вони такі колючі, да.
Колючі. Да, як заганяєш в руку, то взагалі і болісно так. Ось о, в цьому році, бачите, цвіте. Не знаю, не знаю, це бід, бідняга персик.
Да, дує, дує страшно, ти що?
Та знаю я.
Ну що ж ти знімаєш?
Ну, питаюсь.
Прикривай хоч якось, я закриваю.
Я ось за собою, за собою прикриваю. Бідняга персик. Ну, будемо сподіватися, що в цьому році він не буде так хворіти. Ну, воно видно, бачите? Воно, воно покоцане, покоцане все. Кожен рік у нас з цим моніліозом, блін, проблеми. Хоч і обробляємо її, але ж проблеми є. Ось як яблунька цвіте, ви бачите, такі, ух, квіти. Громадні, гарні квіти. Мама, правда, побілила, аж по саме не можу. Позабілювала. І воно ще квітує. А, а, а!
Ага, ну куди ж ти, куди ж ти пішла?
Це ж дереза. Залізла в дерезу і все. І ногу поцарапкала собі. Ось все, ще, бачите, як гарно квітує. І та яблунька квітує.
Ну, люцерна вийшла, диви.
Люцерна? О, у нас колись тут люцерна була, коли ми хазяйство держали. Ти бачиш?
Скільки ми тут перепахували, перецейкували.
І все одно пішла. Та в неї ж корні пів метра, блін, якщо не більше.
І все одно, да, да, да. Ой, цирк на дроті. Да, треба.
Мені кажеться, треба покосити до дождю, бо потім трава ляже, і я не покошу її.
Ну, то бери і обрізай дерезу. Я не хочу її обрізати, чесно.
Ну, тоді беру,
Я так покололася, блін, що ну його нафіг.
буду обрізати.
Бери, обрізай. Мені теж треба щось робити, йо-моє.
Займайся там теж мелким щось там.
Мелким. Та мені треба прибрати в, в этом. Отам в квітничку. Треба придумати, як його далі. Блін, ну. Опа, дивіться. Дивіться.
Та йо-моє, не можу стояти.
Бачите? Воно. Оп. І оце, якщо ми, не дай боже, покосимо е, з травкою його все, то це буде так постійно.
Та да, воно.
Ви що, це ж не голою ногою нічим пройтись нельзя буде.
Ну все, мабуть, потеряли, бач, просто лежить і все, з тачки випало.
А, це з тачки випало, да, коли везли?
Мабуть.
Ну, і воно само воно, бачиш, наступило, і воно обцейкується.